Майже закінчується перший місяць весни. З кожним днем все більше пробуджується природа. Саме зараз гаряча пора для комунальних служб, що займаються благоустроєм міста. Фахівці ка пе ес пе це Горішніх Плавнів сьогодні впорядковували територію одного з найулюбленіших місць відпочинку мешканців та гостей міста – скверу Феррекспо. Ремонтували пішохідні доріжки із каменю та знімали з водойми водоспаду дерев'яне покриття. Затим дно озерця почистять та ввімкнуть водоспад. Також нещодавно на оглядовому майданчику скверу було пофарбовано декоративні решітки та відремонтовано купол. Скоро дійде черга до обробки трав'яного покриття, клумб, і це чудове місце набуде свого довгоочікуваного затишного вигляду. Працівники комунального підприємства «Теплоенерго» також сьогодні вирівнювали чорнозем на території, де кілька місяців тому проводили ремонтні роботи. Вже за кілька днів озеленювачі висіють тут газонну траву. Неподалік вже висадили молоді кущі. Щоб там не говорили, у кожного свої справи. І на фронті, і в тилу. Життя триває.